Вітаю, друзі, Божого захисту там, де ви знаходитесь. І коли у нас в Україні йде війна, то в деяких віруючих таке питання піднімається, чи можна брати зброю до рук, чи ні. Але якщо подивитись, наприклад, Ісуса Христа, коли прийшли в Гефсиманський сад брати Ісуса, то були поруч з ним учні його, і Петро, він взяв меч і він захищався, він оборонявся. Тому, якщо ми використовуємо зброю для захисту, для оборони, то це нормально. А якщо ми беремо зброю для того, щоб тероризувати і йти нападати і грабити, то це гріх. І навіть Христос, Він приніс меч, Слово Боже, для того, щоб ми знали істину, для того, щоб ми знали правду, для того, щоб ми могли цю правду і істину розповсюджувати, щоб люди знали е, спасіння, знали правду і могли жити і використовувати в своє життя. Тому не дай себе.